Новорічна іграшка.
Привіт усім!
Сьогодні нескладно придбати новорічні іграшки на будь-який смак.
Але набагато цікавіше зробити іграшку власними руками.
Створення новорічних іграшок може перетворитися на захоплююче і цікаве заняття для всієї родини.
В результаті отримаємо купу позитивних емоцій і безліч цікавих іграшок.
Це не так складно, адже існує багато варіантів іграшок, які можна створити власними руками.
Сьогодні ми з вами створимо не просто новорічну іграшку, а іграшку-презент.
Тобто іграшку з невеличким сюрпризом, яку можна подарувати другові.
Сьогодні ми пропонуємо вам зробити разом з нами новорічну іграшку-презент. Для цього нам знадобиться фоаміран червоного, зеленого, білого кольору. Вирізаємо смужку шириною 6 см, длиною 17. З'єднуємо її пополам і обрізаємо края у вигляді трикутника. Зараз наносимо клей на трикутничок. Угу. Але вставляємо сюди посередині смужку нашу. Угу. І притуляємо один до одного, склеюючи. Молодець, можна одягнути прищепки, щоб схватилося. Угу. Тепер наносимо клей внизу. Ось так. Смужку клею, небагато смужку. По всій ширині. І приклеюємо посередині, притримуючи пальцями. Посередині. Коли клей підсох, знімаємо прищепки і приклеїмо наш сніжок.
І тримаємо. Прищепками зафіксувати. Фіксуємо прищепками. Наносимо клей на нашу ялинку. Посередині. І приклеїмо з боку будиночка. І приклеїмо наш бантик. Угу. І останній штрих — це ми кладемо невеличкий подарунок. Ось такий подарунок ми зробили.
А на сьогодні все.
Зустрінемось завтра.